Вітаю вас на своєму каналі. А сьогодні хочу показати заміри роз-, витрат. От, а, так як нещодавно почистив дросельну заслонку, це я показував у своїх попередніх відео. От зараз покажу на бортовому комп'ютері. О, так. Зараз скину ось використано паливо двісті вісімнадцять, давно вже не скидав. От зараз скинемо. Все, щоб скинути ці показники, потрібно ось, на рычажку цю кнопку зажати і потримати. Так, показники скинув. Ну і всі інші там, відповідно, теж скинулись. Отже, поїздка, а, щось щойно було середній розхід, поточний, кількість. Ось дистанція також скинулась на нуль. От. І поїздку планую десь сто тридцять кілометрів буде. Зазвичай у мене на таку поїздку витрачається десь вісім літрів, там, залежно від того, якщо з кондиціонером чи без. От. <clears throat> Ну, сьогодні погода не така жарка, напевно, буду без кондиціонера їхати, можливо, доведеться включати підігрів. По приїзді знову зніму відео і побачу, скільки витратилось палива. От. Паливо зараз залите Сокар дев'яносто п'ятий Нано. Можливо, по дорозі ще дозаправлюся на Око дев'яносто п'ятий звичайний, планую заправитись. От, і побачу, чи вплине, ну, самому цікавий такий експеримент, чи вплине те, що почистив дросельну заслонку, на розхід палива. Так от, уже приїхав. Відстань сто тридцять два з половиною кілометри. От, середня швидкість шістдесят вісім. Так, і використав вісім літрів і сто мілілітрів. Тобто, як бачимо, те, що прочистка дросельної заслонки не впливає на розхід, те, що, ну, завжди там вісім, вісім, один, плюс-мінус в ті ж самі межі я попав, те, що завжди використовую. От, але для мене було цікавим е, зробити такий експеримент такий. Отже, на цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.